Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не дивіться на видиме, прагніть вічного. Учора я згадав про деякі негативні наслідки, що можуть виникнути, якщо ми відмовляємося впустити світло Христа у своє життя. Але в житті можуть бути й інші, начебто хороші речі, що також можуть стати ідолами. Наприклад, чоловік, діти, сім'я, робота, дім тощо також можуть перетворитися на ідолів для нас, коли ми що завгодно ставимо вище за Бога й Його накази, коли щось, окрім Нього, стає центром організації нашого життя, ми збилися зі шляху. У нас є головний ідол, а Христос не є нашим Господом. Ми вклоняємося творінню, а не Творцеві. Павло попереджав нас. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали, і служили створінню більш як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. До Римлян один двадцять п'ять. Все набагато простіше, ніж здається на перший погляд. Під час нещодавнього спілкування з Господом я аналізував, як я проводжу свій час. Я почув у серці його осудливий голос за те, що в моїх думках переважають земні та тимчасові речі. І я молився: Господи, збережи мій погляд і серце на вічному, збережи моє серце м'яким щодо людей, які поруч. Вони вічні душі, і їхня духовна доля – моя місія. Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Друге до Коринтян чотири вісімнадцять. Моя молитва сьогодні: Господи, дозволь мені зосередитись на Твоєму невидимому світі, вічність. Ось туди спрямоване моє серце. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.